Ні-ні, панове, це уже не смішно. Не смішно зовсім, що не говоріть. Я у Карпатах. Йшов я тихо лісом, ішов, ішов, дивлюсь, а тут ведмідь. А ситуація для мене незнайома. Із тіла вилітає вже душа, хоча і страшно, але я свідомо пишу свого останнього вірша. Що, страшно вам, а от мені не дуже. До відео таких у мене хист. Разом зі мною посміхнися, друже, бо це вистава, я у ній артист. Що, вже не страшно? Біля села, друзі, Синявирська поляна, під такою високою горою знаходиться реабілітаційний центр бурого ведмедя. Це в Міжгірському районі на Закарпатті. Ось, підведу ближче, щоб пасажирів не знімати, покажу. На території 12 гектарів вони живуть у наближеній до природних умов атмосфері. Ось такі мемеді. Їх тут більше 30 штук. Ось так.